Благословенний Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібри життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий завітай, зціли немочі наші, імене Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не вводи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки вічні.
Амінь. Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє, перемоги благовірному народові на супротивників даруй, і хрестом Твоїм охорони люд твій. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Спаси, Господи, людей своїх, і благослови насліддя Твоє, Перемоги благовірному народові на супротивників даруй, і Хрестом Твоїм охорони люд твій, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Помічнице велична й непостидна, не відкинь, благая молитов наших, завжди оспівувана Богородице, утверди життя народу нашому і спаси його, бо йому дарувала ти державу, і подай йому з небес перемогу, бо ти Бога породила єси, єдина благословенна.
Будьмо уважні, мир всім, премудрість, будьмо уважні.
Господи, силою Твоєю возвеселиться народ і спасінням Твоїм радітиме вельми.
Бажання серця його ти здійснив.
Господи, силою Твоєю возвеселиться народ і спасінням Твоїм радітиме вельми.
Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія, мир усім.
І духові Твоєму.
Від Марка святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, сказав Господь своїм учням, майте віру в Бога, істинно кажу вам, що хто скаже цій горі, двигнися і кинься в море, та не сумніватиметься у своєму серці, але віруватиме, що станеться те, що каже, буде йому так. Тому й кажу вам, усе, чого будете просити в молитві, віруйте, що одержите, і буде вам так. І коли стоїте на молитві, прощайте, як маєте щось проти кого, щоби і Отець ваш, який на небі, простив вам провини ваші. Коли ж ви не простите, і Отець ваш, що на небі, не простить провин ваших.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
За святішого Вселенського архієрея Франциска Папу Римського, блаженнішого патріарха Святослава, преосвященнішого архієпископа і митрополита нашого Кир Володимира, за тих, що служать і послужили в святому храмі цьому, і за отців наших духовних, і за всіх у Христі братів наших.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за богобережний український народ наш, за правління і за все військо.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи Боже наш, сильний і кріпкий у боротьбі, Тебе недостойні ми призиваємо і смиренно молимо. Візьми зброю кріпості Твоєї і щит захисту, і вибав нас, і встань нам на допомогу, і візьми меч заборони Твоєї перемоги, і зверни до втечі тих, що воюють проти нас і переслідують нас, і заверни назад зі стидом тих, що снують зло проти нас, і під ноги наші покори їх, і молимося Тобі, скоро вислухай, як щедро милостиво помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи Боже наш, споглянь з небес, побачив противники наші, мечі витягнули і натягнули луки свої, щоб стріляти на нас, покірний обоє рабів Твоїх, і вбивати нас. Тебе славлячи, силою Твоєю всемогутню, луки їхні сокруши, мечі їхні сотвори запханими у серця їхні, здолати перемогу їм, і їм дай рабам Твоїм. Молимось Тобі, всемогутній Царю, почуй і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Не на зброю свій надіємося, ані не зброя наша рятує нас, Господи, а Твою всемогучу допомогу закликаємо і на силу Твою проти ворогів наших, що піднялися війною на нас, опираємося, ім'я Твоє вірно призиваємо. Ти ж пожени назад і погуби ворогів наших, і в руки воїнству нашому їх віддай. Молимося Тобі, всемилостивий Господи, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Вислухай нас, Боже, Спасителю наш, уповання всіх кінців землі, і тих, що на морі далеко, і тих, що в повітрі високо, і милостивий будь милостивим, Владико, до гріхів наших і помилуй нас, бо милостивий чоловіколюбний Бог єси, і тобі славу воссилаєм, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки вічні.
Амінь.
З благоговінням голови преклонивши Господеві, помолімся.
Господи, помилуй.
Господи Боже наш єдиний кріпкий і сильний у війні, Ти єдиний маєш владу оживляти і умертвляти, Ти тримаєш серця всіх у руці своїй, Ти сам даєш тому, кому бажаєш кріпость і мужність. Ти в безнадійній ситуації даєш перемогу над ворогами, немічні руки кріпиш, а сильних серцем богоязливим і немічним робиш. Ти руйнуєш розум гордих і мужність і зарозумілість їхню, в малодушність і втечу обертаєш. Ти Авраама з малою кількістю воїнів, коли він прикликав тебе, дав перемогу над тими, що полонили Лота, племінника його, і з великою здобиччю він повернувся з бою. Ти Гедеона, який на силу твою надіявся, з 300 мужів сокрушив незліченне множество мідіянців, перестеливши їх і втечу обернув ворогів народу. Твого Ізраїля і рука Гедеона, і 300 мужів його, ти 120 тисяч мідіянців побив. Ти Давида, слузі своєму, який в багатьох і тяжких війнах на тебе уповав, і від тебе поміч просив силу і кріпость, і мужність, і перемогу дарував єси. Ти й нині, владико всесильний, преблагий, всемилостивий владико, поглянь на нас, недостойних рабів твоїх, що в смиренні й покаянні перед лицем Твоєї слави припадаєм. І Тебе самого єдиного істинного в Тройці святій славимо Бога, вірою призиваємо і від Тебе єдиного поміч і заступництво маємо. Подай благовірному українському народові нашому і христолюбивому воїнству його силу і кріпость, відвагу і серце мужнє супроти ворогів наших, що зібралися розтерзати нас і святині наші, і погубити нас і віру правдиву нашу. У ворогів же ж наших вложив страх і трепет у серця їхні, і малодушними, безнадійними вчини їх, і під ноги наші їх скоро підкори, щоби побачили всі народи землі, що ми є людьми Твоїми, що Ти єси наш Спаситель і Збавитель з рук ворогів наших. Немає різниці Тобі, Богу Небесному, чи врятувати через велику чи мізерну кількість війська.
Але Ти з небес даруєш кріпость тим, що борються за віру святу в Тебе, закони Твої за спасіння душ своїх. Ти бо єси кріпость і захист, і спасіння людям своїм, і Тобі славу віддаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки вічні.
Амінь.
Премудрість.
Чесніша від херовимів і незрівнянно славніша від серафимів, що без отління Бога Слово породила, сущу Богородицю тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних і всехвальних апостолів, святих богоносних отців наших, і преподобного Мартиніяна, і всіх святих помилуй і спасе нас, бо він благий і чоловіколюбець.
Амінь.
Слава Ісусу Христу! Знаєте, кожного дня такі трагічні моменти, коли йде війна на нашій землі, коли вороги наші обступили столицю нашу, б'ють їх наші воїни, але так бракує нам всім єдності і сили, сили в молитві, сили в пості, просити Бога великих ласк, аби ми могли справді те зло, яке прийшло до нас, перемогти. Ці дні моліться багато, просіть Бога багато, бо коли є найважче, тоді найбільша Господня допомога. Відкривайте свої серця до Бога, свої домівки відкрийте до біженців, щедрістю наповніть їх. Покажіть, що ви є люди, а вони наші брати і сестри, бо вони такими є. Любіть один одного, помагайте війську, моліться сьогодні найбільше за воїнів, за їхню мужність і силу, би Бог дарував їм наснагу в боротьбі, би вони не переставали бити ворога, доганяти його і бити. Моліться за них. Сьогодні в день вселенського поминання всіх померлих, в своїх тих списках ваших родин, коли ви молитеся за них, найперше поставте тих, які вже віддали своє життя, віддали життя за нас з вами, за державу нашу незалежну. Моліться сьогодні за них. Ці дні, дні великої скорботи, яка прийшла на нашу землю, просімо всемилостивого Бога, би дарував нам всім силу, би ми не мали паніки, Би ми слухали розпоряджень військових і нашої влади, щоб ми єдналися, щоб ми допомагали одні одним, особливо, коли маєте біля себе таких, які не можуть собі допомогти. Цікавтеся, допоможіть їм, принесіть, подайте, заберіть, дайте їм все, що вони потребують. Нехай Господь кріпить всіх нас, перемога буде за нами, тому що добро завжди перемагає зло. Ми не прийшли на чужу землю воювати, до нас прийшли, тому ми маємо бути сильними і мужніми, аби дати їм достойну відповідь. А таким нашим девізом, нашою силою, нехай буде наша віра, глибока віра в Бога. Як сьогодні каже Євангеліє, майте віру в Бога. Коли скажете тій горі, двигнися і кидайся в море, вона двигнеться, буде так. Майте віру в Бога, що ми переможемо навіть меншим числом нашого війська, навіть тим, що ми слабші, ми переможемо зло, бо з нами Бог. Бажаю всім вам тихого, мирного дня. Слава Ісусу Христу і слава Україні!
Під Твою
Наших не презри,
Господи.
збавляй нас. Є чиста, є чиста, є чиста, і Пресвятая Богородице, спаси нас. Пресвятая Богородице, спаси нас. Пресвятая Богородице, спаси нас.